Привіт! З вами Роман на каналі Мідеа. Якщо ви до нас завітали, то скоріш за все вже зіштовхнулися із труднощами вибору бойлера. І це нормально, адже вибір бойлера достатньо клопітлива справа, враховуючи великий вибір моделей, серій і загалом нюансів, що треба врахувати перед покупкою. Сьогодні ми розглянемо популярну серію бойлерів Comfee, C V та C D. Бойлери мають достатньо великий об'єм бака – п'ятдесят, вісімдесят, сто літрів і підходять для використання у великих родинах. Якщо ви шукаєте надійне та ефективне рішення для постачання гарячої води у вашому житлі, то цей бойлер обов'язково підійде для вас. Тож, розпочинаємо! Однією з ключових особливостей є його ефективність. Comfee C V та C D відрізняються здатністю здійснювати ефективне використання енергії, забезпечуючи високу продуктивність процесу нагрівання води за мінімальних витрат електроенергії. Розглянемо загальні характеристики бойлерів Comfee C V та C D. Форма бака – циліндр. Потужність – півтори тисячі ват. Об'єм п'ятдесят, вісімдесят та сто літрів. Тип тену – мокрий або сухий. Індикатор температури ер ка дисплей. Тип управління – електронне. Тип встановлення – вертикальний. Бак. Внутрішній резервуар водонагрівачів вкритий спеціальним біосклокерамічним покриттям, яке ефективно захищає внутрішню поверхню від хімічної корозії. Проміжок між зовнішньою оболонкою та внутрішнім резервуаром заповнений пінополіуретаном. Це новітня теплоізоляція, що відзначається високою екологічною чистотою і має найвищі показники теплозбереження. Тен. Тен в моделях Comfee C V та C D відіграє важливу роль у процесі нагрівання води. Цей елемент розташований усередині водонагрівача і відповідає за підігрів води до потрібної температури. Тен в Comfee C V та C D може бути як сухого, так і мокрого типу. Основними перевагами мокрого тена є цінова політика. Бойлери з вологим теном дешевші за бойлери з сухим теном. Швидкість нагріву. Оскільки мокрий тен безпосередньо занурений у воду і напряму контактує з нею, швидкість нагріву збільшується в порівнянні з сухим. Основними перевагами сухого є те, що він не взаємодіє безпосередньо з водою, що знижує вимоги до води, яка використовується. Його зручно обслуговувати, у разі заміни тену не потрібно зливати воду з бака. Забезпечує додатковий рівень безпеки та спокою для користувачів, оскільки знеможливлює попадання струму у воду, бо немає прямого контакту з нею.
Анод. Магнієвий анод в бойлері – це одна з найважливіших деталей, оскільки вона напряму впливає на довговічність роботи бойлера. Магнієвий анод – це металева деталь, виготовлена зі сплаву магнію, яка встановлюється у внутрішньому просторі бойлера, основне призначення якого – це захист від корозії та відкладень на стінках бойлера. Вода містить домішки, які можуть спричинити корозію внутрішніх поверхонь бойлера. Анод притягає на себе ці домішки, стаючи жертвою корозії замість металевих стінок бойлера. Важливо розуміти, що магнієвий анод є розхідною деталлю, і з часом він зношується. Тому рекомендується періодично перевіряти стан анода і, якщо він втратив велику частину об'єму, замінити його новим. Використання в побуті. Comfee C V та C D – це надійна та ефективна лінійка нагрівачів води, що ідеально підходить для використання в побутових умовах. Перевагою є їх ефективність та енергозбереження. Comfee C V та C D відзначаються оптимальною ізоляцією, яка дозволяє зберігати нагріту воду гарячою на тривалий час без великих витрат електроенергії. Мають досить компактний розмір, що робить їх зручними у використанні та монтажі. Це особливо важливо для невеликих приміщень, де місця може бути обмежено. Монтаж у цій моделі вертикальний. Відзначимо також надійність та довговічність. Висока якість матеріалів та сучасні технології виготовлення гарантують тривалий термін служби бойлера без необхідності постійних ремонтів чи замін. Бойлери Comfee C V та C D є ідеальним вибором для побутового використання, забезпечуючи надійне та ефективне постачання гарячої води з урахуванням сучасних стандартів комфорту та енергоефективності. Профілактика. Періодичне проведення Т О і своєчасна заміна магнієвого анода є обов'язковими умовами для довготривалої роботи бойлера. При проведенні Т О перевіряється стан магнієвого анода та наявність накипу на тені. Одночасно з цим видаляється осад, який може накопичуватися у бойлері. Перевагою є те, що здійснення профілактичних заходів не є рутиною для користувача, оскільки, наприклад, магнієвий анод необхідно замінювати не рідше одного разу на рік. Але якщо вода містить багато хімічних домішок, то профілактику треба робити трохи частіше. Важливо провести вчасно найперше технічне обслуговування, оскільки буде зрозуміла інтенсивність утворення накипу та осаду та в якому стані знаходиться магнієвий анод. Перше технічне обслуговування визначить терміни проведення наступних і, як наслідок, продовжить термін експлуатації бойлера.
Не забувайте, що невиконання профілактичних вимог скорочує термін експлуатації вашого водонагрівача. Бренд Comfee виробляє свою продукцію на всесвітньо відомих заводах, використовуючи якісні матеріали та комплектуючі. Загалом компанія фокусується на створенні не тільки високоякісних, а й енергоефективних пристроїв і приділяє особливу увагу турботі про навколишнє середовище. Бойлери Comfee C V та C D є практичним та корисним рішенням для задоволення потреб у гарячій воді в побуті. Швидке нагрівання води, ефективність та енергозбереження роблять його відмінним вибором для будинків та квартир різних розмірів. Дякую за увагу! Якщо є питання, ви можете писати їх в коментарях. В описі до відео також розміщені контакти телефонів, за якими ви можете звернутися до нас за консультацією. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб дивитися більше корисних відео.